Вітаю усіх глядачів даного відео. В ньому покажу вам, як легко і швидко зробити ось такий красивий вечірній макіяж. Якщо вам це цікаво, залишайтеся зі мною. Нам необхідно, щоб наші тіні тримались увесь вечір, тому для початку ми зробимо так, щоб вони були більш стійкими. Для цього я використовую спеціальну білу базу. Якщо у вас білої бази немає, ви можете використати олівець або ж звичайну тональну основу. Далі я буду використовувати невелику кісточку і набирати на неї темний коричневий матовий відтінок. Наношу його на зовнішню частину рухливого повіка. Якщо ви більше любите використовувати спонжик, звісно, ви можете наносити тіні із допомогою спонжа. Акуратно наносимо і, звичайно ж, розтушовуємо всі контури. Далі я буду використовувати пушисту кісточку і наносити з її допомогою срібний відтінок тіней. Наносимо даний відтінок на всю залишившуюся область нашої рухливої повіки. Також акуратно розтушовуємо разом із коричневим відтінком. Щоб візуально збільшити наші очі, я буду використовувати світлий ванільний відтінок і наноситиму його у внутрішню частину рухливої повіки. Також даний відтінок буду наносити і під брів, і акуратно розтушую з іншими відтінками. Далі я буду використовувати тоненьку скошену кісточку, а також чорну гелеву підводку. З її допомогою намалюємо невеличкі стрілочки, а також заповнимо простір між віями. Якщо ви не любите користуватись підводкою, ви можете намалювати стрілочки звичайним чорним олівцем. Далі наберу оливковий колір тіней і з його допомогою буду підкреслювати нижню лінію росту вій. Наносимо дані тіні трішки нижче, ніж ми наносили підводку чи олівець, старайтесь їх не змішувати. Підкреслюю лінію росту брів з допомогою чорних або темно-коричневих тіней. Якщо волосся у вас світле, використовуйте коричневі тіні, якщо темне, можете використовувати і ті, і інші. Чорна туш здатна зробити наш погляд більш виразним і відкритим. Не забудьте намалювати також і нижні вії. Далі буду використовувати пушисту скошену кісточку, наберу на неї ніжно-розові рум'яна і нанесу їх на щочки. Щоб макіяж губ був більш стійким, а помада виглядала більш яскраво і трималась довше, необхідно нанести на губки спочатку олівець. Далі ми будемо їх покривати зверху з допомогою помади або блиску для губ.
Для верхнього покриття для губ я обрала ніжний коричнево-розовий блиск. Він прекрасно доповнить наш макіяж, а також добавить нашим губкам більш об'єму і блиску. На цьому все. Ми зробили дуже ніжний красивий макіяж. Він підійде вам для будь-якої святкової події. Надіюсь, він вам сподобався. Залишайте коментарі, а також підписуйтесь на канал.